Останні дні конференції виявилися дуже насиченими, і переговори сфокусувалися на декількох основних темах, починаючи від глобальної цілі з адаптації і індикаторів до неї, а також фінансової цілі з фінансування адаптації, і закінчуючи такими важливими питаннями, як відмова від викопного палива і глобальний механізм для справедливої трансформації. Конференція запам'ятається як місцем проведення, вона проводиться в серці Амазонії, що дозволяє привернути увагу до прав корінних народів і охорони довкілля цього регіону, так і загальним підходом Мутірау, який був запропонований Бразилією, під головуванням якої проходить тридцята конференція ООН з питань зміни клімату.
На етапі завершення COP тридцять думки щодо того, чи ознаменувала вона значний прогрес чи невдачу, розійшлися. З одного боку було досягнуто домовленості з ряду ключових питань. Зокрема, слід відмітити прийняття Беленського механізму справедливої трансформації, який ставить права людини та рівність у центрі боротьби зі зміною клімату, і за яким країни зобов'язані відтепер підтримувати громади та працівників і працівниць, чиї засоби до існування залежать від викопного палива або інших вуглецевмістких секторів. Ще одне вагоме досягнення – це перелік індикаторів вимірювання країнами прогресу з адаптації до зміни клімату. В результаті маємо п'ятдесят дев'ять показників, що охоплюють різні сектори – продовольство, доступ до води, охорону здоров'я, екосистеми, інфраструктуру тощо. Однак, щоб допомогти вразливим країнам впоратися з посиленням повеней, спеки та штормів, тобто адаптуватись до нових кліматичних умов, потребується фінансування. І ця тема вже традиційно стала однією з найбільш дискусійних. Група країн, що розвиваються, включно джі сімдесят сім та Китаєм, наполягала на потроєнні фінансування адаптації до ста двадцяти мільярдів доларів на рік, заявивши, що будь-яка нова глобальна ціль щодо адаптації буде безглуздою без грошового забезпечення. В результаті ж маємо послаблення зобов'язань розвинених країн щодо надання фінансування для адаптації та перенесення термінів потроєння фінансування до дві тисячі тридцять п'ятого року. Міжнародна громадськість наголошує, що це ніщо інакше, як зрада вразливих та постраждалих верств населення глобального півдня, і це відбулося головним чином через Є С та Японію. Серед ще одного розчарування конференції – це нездатність досягнути консенсусу щодо поступової відмови від викопного палива. Понад вісімдесят країн, включно з вразливими державами Африки, Латинської Америки, Азійсько-Тихоокеанського регіону, також Є С і Сполученим Королівством, наполягали на прийнятті дорожньої карти поступової відмови від викопного палива. Всупереч їм, нафтові країни просували думку, що країнам має бути дозволено використовувати ресурси викопного палива для розвитку своєї економіки. Як наслідок, в підсумковому тексті документів COP тридцять знову відсутні прямі згадки про відмову від викопного палива. В цілому ж основна напруга переговорного процесу полягала в тому, що кілька держав можуть накласти вето на рішення, що довго напрацьовувалось групою країн. Тож у повітря постійно літала думка про те, що реформування процесу прийняття рішень на COP як ніколи на часі. Країни вже переходять до підготовки до наступних кліматичних перемовин, що у дві тисячі двадцять шостому році відбудуться в турецькій Анталії за головування Австралії. А ми продовжуємо відслідковувати розвиток основних переговорних треків. Більше дізнавайтесь на ресурсах У К М.